Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Економія коштів та ефективність роботи. Президент запропонував зміни до Виборчого кодексу. Водоканал підвищує якість та швидкість обслуговування населення. Сьогодні водоміри встановлені у 65% придністровців. Духовна і душевна виставка. Сьогодні у МЗС відкрито експозицію робіт художників та іконописців, учасників міжнародного симпозіуму у Кіцканському монастирі. Президент Євген Шевчук запропонував депутатському корпусу зміни до виборчого законодавства, що дозволяють скоротити витрати на проведення виборів і підвищити ефективність роботи парламенту.
Ініціативи глави держави спрямовані на продовження конституційної реформи, яку почали ще у 2011 році. Вона націлена на зближення систем організації влади Придністров'я і Російської Федерації. Зокрема, пропонується, що призначати вибори у Верховну Раду, а також референдуми буде президент. Крім того, законопроектом пропонується надати право уряду ініціювати перед Верховною Радою питання про довіру йому. У разі відмови законодавчим органом в довірі уряду президент вправі відправити у відставку уряд або ж розпустити Верховну Раду і призначити нові вибори. Серед ініціатив – введення єдиного дня голосування для виборів депутатів всіх рівнів. Зараз депутати місцевих рад обираються в березні, а Верховної Ради – у грудні. У разі прийняття пропозиція президента дозволить вдвічі скоротити витрати на проведення плебісцитів. Зараз в Придністров'ї 43 депутати Верховної Ради. Таку кількість було визначено ще у 2000 році. Тоді вони представляли інтереси більш 650 тисяч придністровців. Зараз населення республіки складає всього 505 тисяч осіб. У той же час кількість депутатів залишилася незмінною. Тому глава держави пропонує скоротити число депутатів Верховної Ради до 31. Президент Євген Шевчук виступає за те, щоб народні обранці у Верховній Раді працювали на постійній основі. Таку норму також пропонується перенести з російської конституції. Більш того, там так працюють депутати Державної думи і члени Ради Федерації. На думку президента, діяльність парламенту на професійній основі позитивно позначиться на продуктивності робочого процесу, тому що дозволяє депутатам віддавати всі сили законотворчості, не відволікаючись на бізнес та інші справи.
Прийняття таких змін до Конституції і Виборчого кодексу вдосконалить організацію державної влади. У свою чергу, оптимізація виборчого процесу та кількості депутатів Верховної Ради призведе до скорочення бюджетних витрат.
Порядок денний знов не прийнятий. Перше засідання Об'єднаної контрольної комісії після літньої відпустки не привело до розблокування роботи. Однак членам ОКК представили нового співголову від Росії. Ним став Євген Верещага, екс-представник МЗС Росії в Петропавловську-Камчатському. Змінилися також начальник штабу спільних миротворчих сил і два військових спостерігачі від Росії і Молдови.
Наверное, это единственный такой положительный итог, что основные механизмы миротворчества имеют своих руководителей, имеют все, значит, составные части, которые позволяют сегодня выполнять свои обязанности достаточно, значит, в полном объеме.
Напевно, це єдиний такий позитивний підсумок, що основні механізми миротворчості мають своїх керівників, мають всі складові частини, які дозволяють виконувати свої обов'язки у повному обсязі.
Со своей стороны могу
Саме засідання ОКК знову пройшло непродуктивно, сторони не дійшли компромісу в обговоренні порядку денного з 25 питань. На думку представників молдавської делегації, до них слід було б додати ще й проблему вільного пересування громадян в зоні безпеки. Придністровська сторона не погодилася. За словами Олега Білякова, це питання знаходиться поза компетенцією Об'єднаної контрольної комісії.
Объединенная контрольная комиссия занимается вопросами разъединения противоборствующих сторон, недопущения вооруженного столкновения, недопущения, значит, ввода в зону безопасности вооруженных формирований боевой техники.
ОКК займається питанням роз'єднання протиборчих сторін, недопущення збройного зіткнення, недопущення введення в зону безпеки збройних формувань і бойової техніки.
Но я думаю, что с этим мы достаточно успешно справляемся.
Я думаю, що з цим ми досить успішно справляємося. Втягування в порядок денний засідання якісь інші питання контрпродуктивно.
Втягивание в повестку дня заседания каких-либо других вопросов, оно контрпродуктивно, оно ломает сам механизм миротворческой операции.
Це ламає сам механізм миротворчої операції.
Загалом ситуація в зоні безпеки залишається стабільною. За час відпустки Об'єднаної контрольної комісії серйозних інцидентів не зафіксовано, зазначив Олег Біляков. Продовжимо випуск. Підготовка до зими в Дубосарському районі вступила в завершальну фазу. 80% робіт вже виконано. Зараз триває заповнення і перевірка на міцність систем теплопостачання багатоквартирних будинків, засклення, ремонт під'їздів та інші операції, які допоможуть зберегти тепло в осінньо-зимовий період.
В Дубосарському районі 12 теплопунктів і 23 котельні. Щоб вони працювали в безперебійному режимі взимку, теплоенергетикам цього року довелося відремонтувати 19 котлів, 66 насосів, близько 3 тисяч одиниць запірної арматури, а також замінити більше 700 погонних метрів дефектних ділянок теплових і внутрішньобудинкових мереж. На ці цілі було витрачено понад 900 тисяч рублів.
Сейчас полным ходом идет заполнение
Зараз повним ходом іде заповнення внутрішньобудинкових систем водою, опресування і перевірка на герметичність. Є деякі нюанси, які виникають із мешканцями, у яких прилади опалення не в порядку. Доводиться вести роз'яснювальну роботу, заміняти їх. Думаю, що до 1 жовтня все, що заплановано, буде завершено.
З повною віддачею працюють і фахівці житлового господарства. Вони впорядковують підвали, ремонтують дахи та під'їзди багатоквартирних будинків.
В подъездах что мы делаем?
У під'їздах робимо ремонт, штукатурка, фарбування та шпаклівка стін і стелі, огорожа та фарбування сходових маршів, електрощитових, перил.
Я считаю, что при такой обстановке тяжелой, в которой мы находимся сейчас, и при таком бюджетном раскладе наша ПЖКХ все-таки делает ремонт, хотя и косметический, конечно, было лучше можно было, но
Я вважаю, що при такій важкій ситуації, в якій знаходиться наш бюджет, наш ВУЖКГ робить косметичний ремонт. Це чудово. Зараз роблять два під'їзди. Ми сподіваємося, що нам зроблять ще й тротуар.
Допомагають комунальникам і самі городяни. Приміром, мешканці будинку 50/1 по вулиці Фрунзе самостійно виконали у своєму під'їзді ремонтні роботи, які оплатило житлове управління. Воно ж виділило для цього всі необхідні будівельні матеріали.
Все сыпалось уже, невозможно было жить.
Все сипалося, неможливо було жити. Ми самі, я і мої сусідки, все своїми руками і білили, і фарбували.
Така форма співпраці мешканців і управління житлово-комунального господарства з'явилася вперше і вже добре себе зарекомендувала. Під'їзд пересічного перетворився на зразковий.
Щорічно поливний сезон приносить придністровцям, крім врожаю, ще й додаткові клопоти. Відсутність дощів, як правило, обіцяє жителям республіки астрономічні рахунки за воду. Однак далеко не всім. Практика показує, зайві нулі з рахунків прибирає наявність приладів обліку води. А такі є лише у 66% придністровців, які користуються послугами водопостачального підприємства.
Установлення водомірів сьогодні помітно спрощує життя. У цьому випадку ви оплачуєте рівно стільки води, скільки використали, згідно з існуючим тарифом. Якщо прилад обліку відсутній, водоканал веде нарахування відповідно до кількості прописаних у квартирі або будинку. У поливний сезон до цієї суми додається ще й вартість поливних соток, прикріплених до житла.
Поливная сотка в зависимости от осадков, от метеоусловий в текущий месяц может варьироваться от 80 до 100 рублей за сотку.
Поливна сотка в залежності від опадів поточний місяць може варіюватися від 80 до 100 рублів. Зараз виникла ситуація, коли в Чобручах близько 120 абонентів без приладів обліку.
Сейчас возникла ситуация, что в Чобручах порядка 120 абонентов без приборов учета.
Відповідно, нарахування дуже великі, а люди відмовляються платити.
Ну и начисления очень.
На сьогодні процедура обслуговування водомірів для самого абонента досить клопітна. Кожні 5 років прилад необхідно відносити на перевірку у водоканал. Зараз підприємство хоче скоротити її до півгодини. Для цього йому необхідно мати свій обмінний фонд водомірів, єдину електронну базу абонентів і бажання жителів співпрацювати. Тоді за техобслуговування лічильника повністю відповідатиме водоканал. Щоб це стало реальним, у рахунок заводу необхідно включити рядок за обслуговування приладу.
Вот эти деньги, которые платит потребитель в течение 10 лет за техобслуживание, поверку, за приобретение, предусматривается, чтобы он их оплачивал в течение какого-то другого.
Ось ці гроші, які платить споживач протягом 10 років за техобслуговування, повірку, придбання, передбачається, щоб він їх виплачував протягом всього періоду, вносячи оплату щомісяця.
Тобто ту суму, яку ви оплачуєте кожні 5 років за перевірку і ремонт лічильника, пропонується розділити на щомісячний внесок, який не повинен перевищити 6 рублів. До речі, вже зараз вартість обслуговування водомірів знизилася на 20%. Зараз нова система вимагає схвалення інших державних відомств.
Духовна і душевна виставка. Сьогодні у холі Міністерства закордонних справ відкрилася нова експозиція за підсумками міжнародного симпозіуму. Він проходив у червні у Кіцканському монастирі і був приурочений до 150-річчя обителі. Участь у пленері взяли більше 20 художників і іконописців з 6 православних країн. Милувалася їх роботами Влада Вдовіченко.
На всіх картинах одна з головних святинь Придністровської землі – Кіцканський монастир. Кожен з митців показав своє бачення храму і його околиць. Всі роботи різні і несуть в собі особистість авторів. Знавці кажуть, за кольоровою гамою полотна можна взнати, звідки приїхав його творець. Ось це картина нашого придністровського художника. Це так звана південна школа живопису. Вся картина мов би сповнена світла, кольори яскраві і насичені, а тіні прозорі. А ось це вже робота санкт-петербурзького митця, північна школа, кольори тьмяні, стримані, небо сіре, як у граді Петра у хмарний день. Такий різний і все ж таки незмінний. Метою організаторів було зберегти для історії, як виглядав Свято-Вознесенський монастир у рік свого 150-річчя. Художники і іконописці, які взяли участь у міжнародному симпозіумі, протягом 2 тижнів жили в монастирській обителі.
Все чувствовали себя как дома.
Усі відчували себе як вдома. Вони відчували теплоту монастиря, ходили в храм на служби. І вони стали бачити монастир інакше, ніж до цього. Вони наблизилися до церкви, до Бога.
Художники з Росії, Білорусі, України, Придністров'я, Молдови і Румунії знайшли спільну мову – мову мистецтва. Учасники симпозіуму кажуть, що багато чого навчилися один від одного.
Я как художник.
Я, як художник, забрала з собою думку, що, може, нові техніки, нові підходи до живопису не такі важливі, як глибина картини. Тобто не треба намагатися знайти зовнішні ефекти, треба сповнювати живопис змістом. Моя дорога до храму була довгою. Те, що я намалювала, це мої двері в храм, які відчинилися переді мною.
Відвідувачі виставки кажуть, роботи художників створюють у залі особливу атмосферу духовності.
Люди, которые писали эти картины, это люди
Люди, які писали ці картини, це люди віруючі. Коли така людина малює храм, вона малює його з особливим почуттям.
верующие. Вот, мало того, что они художники, они еще и, так сказать, православные люди.
Тут таїнство мистецтва об'єднано з таїнством віри, і цей особливий посил прозирає в кожній картині і справляє сильне враження на наших гостей.
И поэтому, когда верующий человек пишет храм,
Зарубіжні гості і відвідувачі Міністерства закордонних справ милуватимуться картинами з видами Кіцканського монастиря ще протягом місяця.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 13 вересня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 10-12 вище нуля, вдень 27-29 градусів тепла. У столиці вночі 13-14, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.